У Харкові зросла кількість загиблих внаслідок ракетного удару по Епіцентру. У місті, де був відділ з продажу світильників, знайшли ще одне тіло. Про це повідомив начальник слідчого управління ГУНП у Харківській області Сергій Болвінов на сторінці у Фейсбук. Окрім цього, він зазначив, що триває робота в лабораторіях. Протягом ночі спеціалісти змогли встановити особи ще двох жертв. Так, кількість вбитих Росією збільшилась до 17. Водночас в гіпермаркеті продовжуються пошуки, там можуть ще залишатися тіла. Тим часом прокуратура області опублікувала кадри російського терористичного удару. Голова Харківської ОВА Олег Синєгубов повідомив про стан постраждалих внаслідок удару по Епіцентру. Нині у лікарнях перебуває 21 людина. Серед них 13-річна дитина в стані середньої тяжкості, дві людини в реанімації. Лікарі надають усю необхідну допомогу. Кількість загиблих, на жаль, може зрости.
Всього станом на зараз, за цією інформацією, ймовірними жертвами, загиблими є щонайменше близько там 18 осіб, тобто це 11 тіл, які вже знайшли, і 7 заяв, які ще залишаються, незрозуміла доля цих людей. Всього за камерами відеоспостереження, які були вилучені прокурорами, пораховано, що в епіцентрі вибуху і в епіцентрі пожежі, яка відбулася в гіпермаркету, знаходилось близько 20 осіб. Тобто плюс-мінус цифри сходяться, десь близько 20 осіб, у нас є 18 вже ймовірно загиблих, тому десь на таку цифру орієнтуємось. На місці ще необхідний час, який треба для того, аби знайти тіла, оскільки дуже велика територія цього магазину і дуже сильна пожежа відбулася, і тіла просто дуже тяжко знаходити на цьому попелищі. До того ж, від деяких тіл майже нічого не залишилось, це невеликі фрагменти.
Я нагадаю, хлопцям зі 109-ї бригади на передовій нині дуже необхідні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Не буває маленьких донатів, і кожна гривня наближає нашу перемогу над окупантами. Приєднуйтесь до збору, усі необхідні реквізити ви знайдете у описі під відео.